Друзі, всім хотіла сказати добраночку. Вже вечір. Київ, останні літні дні, 2025 рік. Ви на каналі Невгамовна Монро. Запрошую вас на прогулянку вулицею Велика Житомирська. Я хочу пройтися і дійти до магазину взуття HVOYA. Це український бренд. А ми зараз знаходимося на перехресті Володимирської. Ну, це Велика Житомирська, чекайте. Уже всі ліплять контент. Молодці. Так. Ресторан Беса. Якщо ми підемо наліво, вийдемо на Андріївський узвіз, а ми підемо з вами направо. І так, ресторація Бассано, італійський ресторан. Рекомендую вам бар. Бар називається, зараз скажу. Це кубинський бар. Чекайте. Боже, як же він називається? Там ще є підвал. Я колись там пила дайкірі, щось таке, румколу. Класнючий. Наступне. Магазин чоловічого одягу. Він тут давно. Змінюється тільки назва. І я думаю, власники. А може і не змінюється. І давайте я вам покажу красиві будинки, які зазвичай ми не бачимо, коли ходимо вулицями наших міст, уткнувшись в телефони. <laughs> Але для цього є канал Невгамовна Монро. Прекрасний теплий вечір. Київ після чергової масованої нічної атаки. На жаль, знову жертви. І серед жертв є діти. Але життя не зупинити. Боже, ви подивіться на цю красу. Я коли раніше працювала на телебаченні, в медіа, сезон стартував саме з вересня. Ну, тестові ефіри починалися в кінці серпня, але от сезон саме починався телевізійний в вересні. І це завжди було схвильовано, тому що там влітку знімали якісь там шоу, і потім їх починали показувати. І я завжди чекала, скільки мене залишать, точніше, <laughs> скільки повирізають.
На жаль, а може на щастя, я не була першою скрипкою, але все одно я завжди чекала. Друзі, оце головна налівайка на Великій Житомирській. Боже, як же називається ця кав'ярня? Тут такі столики і рюмашно. <laughs> Я коли була в великому алкоспорті, я періодично сюди вже в фіналі захаджувала, але слабо пам'ятала. І ну, ви подивіться, яка краса. Ох, друзі, чудово, блядь. Давайте я буду йти по іншій стороні. До речі, якщо пірнути ось цю арку, ми потрапляємо на пейзажку. Угу. So, йдемо далі. Мені здається, ми гуляли по Великій Житомирській, ні? Ну, в якомусь відео я однозначно вже тут ходила, розповідала. Подивіться. Подивіться на ці балкони, зелень, на цю фактуру, цегла. Це, звісно, вандалізм. Вандалізм, мене це дуже засмучує, дратує. Оці от пописані, ну просто каляки-маляки. Стіни, і неможливо ж нікого притягнути до відповідальності. Тобто це треба скрізь навішати камери, хоча вони є. Але хто ж повинен цим займатися, щоб слідкувати, хто так уродує будинки. Так, квіткова крамниця. Троянда від 45 гривень, гортензія від 250. Ой, візьмі собі для настрою. Це що, безкоштовно? А це у вас безкоштовно?
Так.
Можна просто взяти? Серйозно?
Так, мені завтра прийдеться їх викинути, то я собі візьму.
Боже, дякую. О, як приємно. А яка у вас адреса тут?
Велика Житомирська, 20.
Дякую. А я її реанімую. <laughs> Бачите, є будинки в занепаді. Я не знаю, кому вони належать, хто власник. Але тут ніхто не живе. Так, Citizen Cafe. Рекомендую. Дуже смачні сніданки. Це мережа, є ще на Петрівці. Стоп, вони що, переїхали?
Сумно, бачите, не витягували оренду.
Можна з вами поздороватися?
Да, можна. Так приємно зустріла підписницю, а в неї ще сьогодні день народження. А її друг сфоткав нас на плівку. І от тут теж прохід, давайте я вам покажу, на пейзажку. І в цій будівлі є декілька класних барів. Ми тут гуляли, коли був випускний. Раніше тут був дуже валютний французький ресторан, а зараз повідкривали бари двіжові, цікаві. Тут і музика, і діджеї, можна перекусити.
Я понимаю, знаешь, если
Ну, подивіться, як вайбово все виглядає. От рекомендаціон. Не знаю, як це називається. Якось називається. Угу. Думала, що вулиця, вона довша, а ми майже вже дійшли до Львівської площі. Можливо, ще потім пройдемо. А, хоча ми ж йдемо в магазин, буде ще примірка. Все, то я вже почала хвилюватися, що занадто коротесенький контент. <laughs> Так, дивіться далі. Магазин одежі, мурал. Що на муралі, що на муралі. Щось на муралі. Люди малюють, діти. І зараз від'їжджає мікроавтобус. Увага, бар «Касатка». Теж культове місце для от району Рейтарська, Золоті Ворота, Велика Житомирська. Тут двіж і в будні, і в вихідні. Тут теж був барчик. Але бачите, зараз все зачинено. І це бістро. Азійське бістро «Кицюня». Угу. Фестиваль «Юність». Цікавіше, якщо б я заходила в кожен бар, ну і демонструвала хоча б асортимент. Там ціни, можливо, щось пробувала, але немає такої цілі. І відкрили спельту. Одна спельта є на Подолі. Зараз дуже модно в Києві відкривати хлібні заклади. Хліб за якісь космічні кошти з вершковим маслом. Ну, це такий тренд. Хліб на заквасці. Я обожнюю хліб з маслом. Але от завертайло, спельта, цінник ставить, <clears throat> як я кажу, по ціні високоякісного колумбійського кокаїну. Хоча я не знаю, скільки зараз коштує кокаїн, і не хочу знати. А ми з вами швидко так дійшли до HVOYA.
Тут і взуття, і є ще одежа. Зараз будемо міряти. Дуже часто пішки йшла з центру додому, туди в бік Лук'янівки. Ну, десь займала це годинку. Так я шаландилася, могла від Майдану Незалежності пхатися додому. От, і я пам'ятаю, це були ще доковідні часи. Проходила повз Хвою, думаю, о, як цікаво. Але, ну, для мене це було дороге взуття. Ну, плюс ще таке досить оригінальне. Я все ж таки дівчинка більш попсовічка, а такі от нестандартні, скажімо так, хіпстерські моделі. Не розуміла? Да, добрий день. Але зараз я вважаю, бренд HVOYA заслуговує на нашу увагу. Ми щось поміряємо з вами. Добрий день. Чобітки? Демісезонні. Угу. Це бестселер. Вже декілька сезонів. Тільки 20 годин от в'яжуть цю основу. Угу. Ви подивіться, я їх називаю хінкалька. Бачите? Чомусь мені нагадує це хінкальку. Так, ту. <laughs> Так, є ще сумки. Це все шкіра. 7900 коштує. Манюнька така. Так, Animal Print. Тут у нас леопард і пантера. Бачите, такий ворс. Так, давайте вам ціни скажу. 6500. Це класичні такі балетки. Теж це от скруглений носик, дуже м'якенькі замшеві. 6500. Ну, це Ларіска в сумку. <laughs> От якщо у вас 38 розмір ноги, такий нос буде робити вам 45-й. Лижа. <laughs> Так, знову ж таки, ці м'якуські балетки, о, дійсно м'якуські. 6500. Треба поцікавитися, чи є знижки. Так, лофери, і замша, і шкіра. Такі грубі. 6400. О, вау, ви подивіться. О! Такі єтті, да? Тільки в чорному кольорі. Взуття єтті, 6800.
Ну, це от Рейтарська, район, Золоті ворота. Бо ж я пішла в театр Франка. На виставу «Конотопська відьма». Так, це новиночка. Я бачила її власниця демонструвала. Тут щось змінюється і оцей от широкий ремінь, але вона важка. От реально, вона дуже важка. Ой! Тут я не знаю, скільки шкіри на неї пішло, але красивий колір. І це коштує 15 500 гривень. От такі я хочу поміряти. Дуже важко затягнути цей підбор. Бачите, оригінальний. Щось на кшталт Діору. Це 41-й. Скільки вони коштують? Але я хочу в якомусь кольорі іншому. 7800. Це дуже трендовий цей носик. Так, Ларіска в сумку. <laughs> Угу. 7800. Так, щось там пакують. Так голосно. Добре, що я одягнула мікрофон. Дивіться, яка сумка, така планшетка. Бачите? Структурована в трьох кольорах. Скільки вона коштує? Зараз все будемо міряти. Так, сумочка. Увага, 7200. Боже, які файні чобітки. І легесенькі такі. Зверніть увагу на шкіру. Кав'яр. Можливо, вона має якусь іншу назву, але от виглядає як ікра. <laughs> 9800. Друзі, ну це наше улюблене взуття. В труну. В труну обирайте біле. О, оці в'язані балетки 7900. Слухайте, а бувають знижки на хвою? Ні?
Були, у нас були знижки з 2 по 17 серпня.
Ага, треба було встигати.
Ну, інколи так.
Ну, зрозуміло. От сандалі 8900. Це набук. Одного часу було дуже модно. Набукове взуття, пам'ятаєте? А, от ще шльопки, шльопки. Теж бестселер бренду. 6800. Оригінально оця от деталь, тримати пальчик. До речі, бренд HVOYA позиціонує себе як унісекс взуття. Так, у нас тут є шопер 8600. О, друзі, нарешті, велике дзеркало, зараз вам все буду показувати. Шопер, дивіться. Кожа м'якуська. М'якуська Це теж кав'ярчик. Це теж базова модель класична. 9500. До речі, всі ж сумки мають назву Ніж Bag. Мені не дуже подобаються сумки з широким таким ремнем, але вона зручна. Дуже зручна. Є акцентний, оце акцентна пряжка, да, оригінальна. І ви можете зменшувати або збільшувати. Ну, сильно не збільшиш, але зменшувати можете. Прям так під пахву. Всередині текстиль і є дві кишеньки. Ну, фурнітура виглядає валютно. Дуже. І це, я так зрозуміла, теж базова модель, її повернули. Боже, яка важка. Для ноутбуку. Сумка в замші, декілька відділень тут. Такий величезний клапан. Ну, це така міська, молода бізнес-леді, ділова жіночка, як я. Друзі, коштує 13 800. Що ми ще маємо тут? А, оці маленькі сумочки. Я ж кажу, ці широкі ремені, ну, якось не моє. Хоча її можна носити як кросбаді. Оцю. Оці балетки пухнасті з хутра. Я от коли перший раз, ну ще до ковідні часи зайшла, от їх побачила. Воно щось тоді вже коштувало. Під $100. Можливо, навіть більше. Ну, коротше, коштували вони... Ні, вони стільки коштували, $150 вони коштували, для мене це було дорого. Але я пам'ятаю, їх поміряла. І просто кайф. Оці мені подобаються мюльки такі. Далі. Це дуже трендовий фасон і трендовий матеріал. Це спеціальна така сітка для взуття. 6200 коштує, 40 розмір, до речі. Зараз поміряємо. Обов'язково ці ларіски в сумку поміряємо. Ви побачите, як вони виглядають на ножці. А власниця казала, що це спеціально так вручну в техніці омбре розфарбовують. Кожну пару вручну розфарбовують, щоб ви розуміли. Так, ви подивіться на цей колір Тіффані такий блідо-блідо-м'ятний. Але вони наче брудні, ні? Вам не здається? Що одразу весь бруд буде на них видно. Так, далі я хотіла приміряти... От я вам покажу. Я їх вже міряла, ми з подругою заходили. Срібні оці хінкальки, я їх назвала. Я хочу поміряти ці чобітки типу берце. 7200 коштують. Раз попрошу розмір. І давайте червоні. О, Боже, який колір розкішний. Да? Давайте червоні. І що ще треба? Щось на підборі. Давайте, а? Оці от. Це стрейч шкіра. 7600. Зараз попрошу. Друзі, на жаль, в ці я не влажу по підйому. Тут не тягнеться. Оцей от отвір, розумієте, і я не влажу.
На жаль. Але виглядають дуже трендово і сучасно. Оце просто свято. Це свято в будинку літніх людей. Мені 96 років. І я запросила співати Аню Трінчер. Зірочка палай, зірочка палай. Лети. Вони дуже зручні. Дуже, і 40 на 40 іде в мене. Стопа 26 сантиметрів. Як вони мені подобаються, просто чекають на мене. От я вам кажу. А можна вас знижку попросити, ні? Друзі, мохнатка. <laughs> Персикового кольору. Хто загубив, ой, зараз буде чорний жарт, оцих от мальтіпу 40 на 40. Хоча, може, є 40 з половиною, треба спитати. Дуже зручні. І такі красиві. Та-та. Та. Але якщо це натуральне хутро, все ж таки я не рекомендую. А, ну да, це овчинка. Хоча от шкіряну ж взуття ж носимо. Друзі, а виглядають вони very стильно. Ну це от Нью-Йорк. Яка там п'ята чи шоста авеню. Я йду. Що там, Empire Street Building? Чи куди там? Куди ходять всі бізнес-леді? Власниця своєї агенції нерухомості. Окей, печерські ліпки. Вони дуже зручні, дуже, але так трошки незвичне відчуття на такому підборчику. От в такому взутті просто йдуть. Просто йдуть, як в ластах. <laughs> І вони, до речі, дуже сюди пасують. Боже, в мене сідає батарея. 5. Друзі, дуже зручні. Акуратно на ніжці виглядають. От навіть її зменшують, правда? А можливо, ви чули, що виробництво багатьох українських брендів, одежі, взуття, аксесуарів було зруйновано російськими ракетами. І от пострадало виробництво бренду HVOYA. Тому багатьох моделей нема, як і розмірів. Але поступово відновлюють, відшивають. Мері Джейн 41-й, трішечки, бачите, завеликий трішки. Але 40-й мені будуть маленькі, я міряла. Дивіться, як застилізувала, а? Це не крик, а просто вже візг. Так, друзі, і остання модель на сьогодні. Це 41-й, якщо не помиляюся. Теж балетки в стилі Мері Джейн, але такі, бачите, порізані. І тут в носику вставлена сітка. Мені здається, от п'ятка, бачите, звисає.
І так, мені дуже сподобалися ці хутряні, зручні. І я навіть 41-й приміряла, вони більш зручні. Далі, оце моя любов. 6800 коштують. Обіцяли знижку 10%, тобто 6000 будуть коштувати. Зручні, оригінальні, такі б сказала, екстраординарні. Ці ларіски. Далі зручні Mary Jane на кожен день. Не вийдуть з моди, це така база. Далі такі берці, теж цікаві, унісексові. В ці я не влізла, а в це я не влізла, а в'язані, ну от якось в'язані не моя історія. Якщо б я обирала, то ці. Друзі, я вагалася. Сьогодні ж трішки грошей заробила і думаю, ну от працюю так важко. От навіщо я заробляю, для чого ці гроші? І просто я вже другий раз міряю ці сріблясті, це останні розміри, вони мені так подобаються, але потім така 6 тисяч. Ну, ай, комуналку треба платити. І, ну, знаєте, знаходжу якісь такі незручні аспекти, типу, от, нема підбору. Я в балетках не ходжу, у мене колись там були дві пари балеток, але я їх поносила один сезон і викинула. Ну, от не моє взуття балетки, але все одно ці такі красиві, от як хінкальки срібні. <laughs> Все, ми майже дійшли до Львівської площі, де я покажу вам трішечки вечірнього Києва. Тут є барчик. Ідемо морозива поїмо. А я дякую, що провели зі мною час. Побачимося обов'язково на каналі Невгамовна Монро. Чи я прощалась з вами? Я прощалась з вами? Боже, я сподіваюся, музика не забанить мені відео. Тому що дуже гучна музика була, треба послухати. Ну ладно. А для мене примірка взуття – це релакс-терапія. Ще одна. Знову ж таки, що хочеться купити, але зараз я завжди прислуховуюся. От повинно бути моє. А, Боже, яка краса! Подивіться! Ні, ну ви подивіться на цю красу. Це я про чоловіків.
Дуже люблю ваше відео.
О, дякую. Смачного вам.
Ну, на цьому можна закінчувати. Отримала порції компліментів. Ви думаєте, для чого я знімаю на вулицях? Що підписники казали, що вони дивляться мої відео. Приємно. І посміхалися. <laughs> Ні, не всі посміхаються. Але хто не посміхається, то вже їх проблема. Ну, не всі повинні посміхатися. Все, чао. Може повернутися купити. Боже, просто любителька дешевої слави. Сіла на літній терасі в Альдевіль, і люди йдуть в кафе. І кожна друга, боже, мене вас обожнюю, дивлюся ваше відео, хтось там сфоткатися, потім зустріла команду Ел Кравчука, питаю, ви що, його змушуєте це все танцювати і співати? Ні! Ну, коротше, відволіклася, все, їду додому. Балетки купувати не буду. Боже, я так завжди, ви знаєте, може, лякаюся, коли хтось тут іде зі мною в одному темпі, але позаду. Я завжди пропускаю. Так от, балетки купувати не буду. Я їх два рази одягну і все. У мене є тапки, смінка. Мені треба щось таке більш універсально практичне і на підборі все ж таки. Я почекаю нову колекцію. Я хочу взуття від HVOYA, мені дуже подобається цей концепт. Я от, знаєте, якось, ну, можливо, це буде трішки неетично так казати, а доросла до подібного концептуального от взуття. Воно концептуальне, розумієте? І я якось доросла до нього, тому що от коли я заходила туди, боже, скільки, 5 років тому, ну, навіть там 2 роки тому, я трішки так не доганяла все ж таки. От, але зараз от мені дуже подобаються такі екстраординарні моделі. От моє це. Але мені треба все ж таки щось на підборі. Поки що я не заробляю стільки взуття, щоб купувати просто тому, що воно мені подобається. Але хочу. Взуття мене бадьорить. Все, йду додому. Ух. Боже, як я <laughs> втомилася. Люблю, до зустрічі.